Слава Богу, браття, сестри. Бог нам дав такий благоприємний час зібратися тут, на цьому місці. І, знаєте, за, за, с, е, дивлячись за своїм життям, я так замітив, що, читаючи Біблію, я почав зауважити саме на мужів Божих, на пророків, на апостолів, як вони вихваляли Бога в своєму житті, як вони ставилися до Бога. І я хочу навести один приклад, який записаний, зачитати одне місце Слова Писання, який записаний книга Псалмів, шістдесят перший псалом це буде, з шостого віршика і нижче. Як Давид, він виспівує в цьому псалмі Бога. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля й спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моя й моя скеля, слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище до цього місця». Знаєте, друзі, я так звернув увагу на ці слова, як Давид він описує, каже, ти скеля сили моєї. Ти моя твердиня, ти моє спасіння. Я, в мене був такий період в моєму житті, що я вів доволі такий теплий образ життя. І я, да, я ходив в церкву, я, я молився, але я особисто Бога ще тоді не знав. І в мене були такі часто, такі моменти, що коли я лягав в ліжко, щоб вже лягати спати, я міг довго, міг по годині, дві, а то й три не міг заснути, бо Бог, він говорив до мого серця, він промовляв, і я одного разу, будучи лежачи в своєму, в своєму ліжку, я так задумався, почав думати саме про таких мужів, як Авраам, Мойсей, Давид. І почав дивитися, дивитися на їхнє життя, як вони вихваляли Бога. Як вони в своєму житті, незважаючи на всі їхні труднощі і випробування, як вони хвалили Його. І які були, які були наслідки цього, які, як Бог він їх благословляв, незважаючи на те, що їхнє життя доволі нелегке. Можна було б подумати навіть тоді, коли, ну, для людської точки зору це було неможливим, але Бог, він являв свої чудеса. Бог, він їх проводив в тих, в таких тяжких моментах їхнього життя. Він проводив тоді, коли, можливо, людська рука, людські сили, вони були безсилі, але коли вони надію свою покладали на нього, то Бог, він, будучи сильний і праведний, він їх спасав. Друзі, я би хотів би, щоб ми сьогодні, щоб ми задались таким запитанням. Хто сьогодні є для мене Бог? Чи являється Бог для мене сьогодні авторитетом? Чи сьогодні Він є в мене на першому місці? Чи сьогодні я можу сказати, що ти, Боже, ти є моє пристановище, ти є моя надія, ти моя скеля, скеля сили моєї, тільки ти, Господь.
Дорогі друзі, знаєте, Давид, він каже, він говорить в цьому псалмі, він, він, це цілий псалом, він описаний саме те, як він вихваляє Бога. І навіть подивлячись на життя Давида, в нього було доволі нелегке життя. Його і, і не раз нападав на його вівців і ведмідь, і лев. І він ішов, і він видирав. Бо того, що сила Божа була з ним, того, що присутність Бога була біля нього. І неодноразово і його предавали, і за ним гонилися, і Саул хотів його вбити, і також неодноразово його люди противоставали проти нього. Але він свою надію покладав на Бога, і він казав, що Боже, ти моє пристановище, ти скеля сили моєї. Дорогі друзі, знаєте, я би хотів би, щоб ми сьогодні в нашому житті ми передивилися своє життя. Щоб ми передивилися, чи я сьогодні, чи я веду сьогодні правильний образ життя, чи сьогодні, можливо, ця земна суєта, вона не спустила Бога з мого п'єдесталу почоту. Чи, можливо, сьогодні Бог, Він не спустився? Чи, можливо, сьогодні я не засуєтився і, можливо, не поглубився в роботу, чи, можливо, якісь інші земні речі, я не знаю, що саме, але чи Бог, Він сьогодні є в моєму житті на першому місці? Чи Бог Він сьогодні говорить до, Бог сьогодні говорить до твого і до мого серця? Він промовляє до тебе і до мене сьогодні. Він хоче, щоб я і ти ми перевірили своє життя. Знаєте, друзі, неодноразово дивлячись на життя також і апостолів, їх неодноразово били, їх гонили, їх і кидали в тюрми. Але подивлячись на життя, як апостол Павло і Сила, коли їх докинули до в'язниці, вони співали і прославляли Бога, бо тому що Бог, вони сказали, що ми сьогодні постраждали за ім'я Ісуса. Бог сьогодні хоче, щоб я і ти сьогодні ми вели правильний образ життя. Щоб я і ти сьогодні ми передивилися своє життя, чи я сьогодні стою на правильному місці. Чи сьогодні моє життя, воно йде в правильному руслі. Чи сьогодні моє життя, воно є, є прикладом для окружаючих. Друзі, можливо, ти сьогодні думаєш, що я сьогодні вже все, в мене вже сьогодні немає. Немає такої, немає такої можливості, але Бог, Він полюбив сьогодні тебе і мене. Бог сьогодні, Він віддав тебе, себе в жертву. Він віддав свого Сина, щоб я і ти сьогодні ми мали спасіння. Він віддав свого Сина, послав сьогодні, Він послав дві тисячі років тому свого Сина на землю. І Ісус Христос, Він зробив оцю вузеньку стежинку. Він пройшовся перед нами. Він показав тобі і мені сьогодні дорогу.
І Він хоче, щоб я і ти сьогодні, щоб ми йшли крок за кроком, щоб ми були Його учнями, щоб я і ти сьогодні, ми, крокуючи твердо і стійко, щоб ми не, не сходили ні вправо, ні вліво, не робили своїх якихось окружних доріг. Бо тому що тільки написано, що тільки через Ісуса Христа ми можемо спастися, тільки через Нього ми можемо мати спасіння, бо того, що Він єдина наша надія. Він єдиний, через кого я і ти сьогодні можемо дійти до цієї обітниці, яку нам сьогодні приготував Бог. Він приготував для нас дуже багато. Він полюбив нас дуже сильно. А я і ти сьогодні, хоч не зважаючи на те, що людина за весь час існування планети Земля, за весь час існування людини, людина доказувала свою недосконалість. Вона доказувала те, що є, ми є недосконалі, те, що вони і грішили, вони і предавали Бога, вони і зневірювались, і йшли поклонятися ідолам, але Бог, Він, незважаючи на ці всі такі, можливо, мінуси, і незважаючи на ці всі моменти, Бог, Він сьогодні полюбив. Він полюбив тебе і мене, брат і сестра. Він полюбив, щоб я і ти сьогодні, щоб ми стояли перед Ним в чистоті і в святості. Щоб я і ти сьогодні, ми, не, ми схиляючи свої коліна, могли сказати: Боже, Ти є моє пристановище. Ти є скеля сили моєї. Ти моя надія єдина. Дорогий брат і сестра, я би хотів би, щоб ти сьогодні, щоб ти і я сьогодні ми передивилися своє життя. Щоб ми передивилися і настали на цей, на цей шлях за Ісусом Христом, на цю дорожу, на цю дорогу, яку нам провів, яку нам показав Ісус Христос. Показав, будучи прикладом для нас, Він прийшов на цей світ. Він показав. Я би хотів би, щоб я і ти сьогодні, ми не сходили ні вправо, ні вліво. Щоб ми йшли за Ісусом Христом. Не рвалися кудись вперед. Не думали, не рвалися кудись іти перед Нього, бо тому що тільки за Ним. Він хоче, що Він, коли Він йде перед нами, тоді написано, що якщо Бог зі мною, то хто проти мене? Якщо Бог йде переді мною, то не захитаюся я. Хай Богові, хай буде на цьому місці, хай Богові, хай буде слава на віки вічні. А ім'я Боже хай буде прославлене. Йому слава на віки вічні. Амінь.